У попередніх відео ми вже говорили про фігури, і також ми згадували про кути. У цьому відео ми якраз таки розберемося, що це взагалі таке, ці ваші кути. Почнемо ми з того, що ми намалюємо якусь фігуру. Я пропоную взяти фігуру з трьома сторонами. Одна, дві, три. Як ми називаємо цю фігуру? Ми її називаємо трикутник. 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 Помітьте, що тут у нас є слово «три» і слово «кут». Отже, напевно, що в цій фігурі не лише є три сторони, а ще й три кути. Але що таке кут? Кут – це місце, де у нас перетинаються дві сторони. Наприклад, у трикутника кут у нас буде ось тут, також кут буде ось тут і ось тут. Отже, маємо 1, 2, 3 кути. Глянемо далі. Намалюємо ще одну фігуру. Нехай вона виглядатиме ось так. Тоді, що це за фігура? Ну, ми пригадаємо. Почнемо з того, що у нас тут є 1, 2, 3, 4 сторони. Коли у нас у фігури є 4 сторони, це у нас чотирикутник. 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 І знову таки, помітьте, що у нас тут є 4, тобто кількість сторін або кількість кутів, оскільки кількість сторін дорівнює кількості кутів, і слово кут. Тепер нам треба знайти ці 4 кути. Отже, один кут, два кути, три кути і 4 кути. Маємо 1, 2, 3, 4 кути. Але ви тут могли пригадати, але ж це не лише чотирикутник. У цієї фігури є інша назва. І це абсолютно правда, оскільки ця фігура – це у нас також і прямокутник, оскільки у нас є 4 прямих кути. А прямий кут – це той, біля якого ми можемо домалювати квадратик. Тобто ми можемо зробити ось так, і в нас вийде квадратик. Ось тут, ось тут, ось тут та ось тут. Тепер візьмемо іншу фігуру, яка теж має 4 сторони. 1, 2, 3 та 4. Тепер, знову ж таки, знайдемо кути. Отже, 1, 2, 3, 4.
Але це уже не буде прямокутником, оскільки ми не можемо взяти і домалювати квадрат. Ось це не буде квадратом. Якби ми хотіли намалювати квадрат, ми могли б зробити ось так, або, наприклад, ось так. Але тут ми не можемо просто домалювати квадрат, отже, це не прямокутник. А як називається ця фігура? Ця фігура називається трапеція. Трапеція. І про неї ми вже говорили в попередніх відео. А тепер у нас є спільне завдання. Ми спробуємо зараз знайти фігуру, яка має цілих 5 кутів. Нам треба 5 кутів. Якщо у вас є листочок і ручка, беріть їх, а ні, то будемо зараз разом малювати. Отже, для початку ми намалюємо ці 5 кутів. Наприклад, 1, 2, 3, 4 і 5. Тепер, для того, щоб утворити сторони, нам треба з'єднати ці кути. Отже, візьмемо якийсь інший колір і з'єднаємо. Одна сторона, дві сторони, три сторони, чотири сторони і 5 сторін. Маємо 5 кутів та 5 сторін. І тепер питання, а як називається ця фігура? Зважаючи на те, що фігура, де у нас є три кути і три сторони, називається трикутник. Фігура, де у нас є 4 кути та 4 сторони, чотирикутник. Як називатиметься фігура, де у нас є 5 кутів та 5 сторін? Дійсно, п'ятикутник. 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 А тепер спробуйте самі намалювати фігуру, що має 6 кутів. І як ви думаєте, як вона називається? Дійсно, вона називається шестикутник. Шестикутник. Шестикутник, оскільки вона має 6 кутів. Отже, тут насправді досить таки проста логіка, як ми утворюємо назву самих фігур. Ми беремо кількість кутів і додаємо кутник.